Всім вітання. На календарі в нас понеділок, 8 серпня. Діляночка, де у нас була цілина, весняна дисковка і відповідно посіяно сою. Зараз я зроблю паузу, відкину камінь. Закінчили ми жнива, закінчили вже збирати навіть ту пшеницю, що ми пізніше посіяли. Там лише у нас що було? Десь до 100 кг на гектар селітри. Ну, зібрали десь, грубо говоря, там з 90 сотих десь до 5 тонн. Тобто врожайність теж непогана. По зернових задоволені, але ось починаємо вже тепер думати про сою, про врожай сої. Досить багато відео є про сою, досить гарно виглядає. Дуже радий за хлопців, у кого достатня кількість опадів. І дійсно радий. Ну, це таке діло. Діляночка з цілиною. Ось така у нас тут соя. Що ми робити? Є сокира, є де-не-де кущі. Думав, приїду, повирубую, буду готуватися вже десь до збирання цієї сої за місяць там чи за скільки, але пройшовся так по полі, мені спало на думку, що тут немає, тобто недоцільно збирати. Ну, я думаю, що порахували ми там, порахував. Ось візьмемо такий екземпляр. Раз, два, три, чотири, п'ять. З цього чи щось буде, чи щось не буде, не знаємо. Вологи в нас як не було, так і немає. 5 горошин на рослині. Нехай буде тут густина там скільки там, ну 20 штук на метр. 20 штук на метр. Того ми отримуємо на метр 100 горошин. Ну, найдрібніша соя, яка була у мене близько 120, а зокрема 118, ну рахуємо 120. Тобто з одного гектара ми отримуємо мільйон зернин при такій врожайності. З мільйон зернин переводимо при вазі 120 грам в кілограми і отримуємо, ну, десь 360. Тепер, хай де я помилився, півтони. 120 кілограм. Хай де помилився, то 2 тони, пів тони. Отримуємо десь кілограм 300. На 300 нехай я помилився, адже є ось такі рослини, досить такі потужно виглядають, зелене і темне забарвлення, хоча поле основне таке світло-зелене. Що ми в ітогі отримаємо? Ми отримаємо десь 300 кг сої з гектара. Тепер ділянка 6 гектарів, 300 кг на 6, тонна 800. Рахуємо, що у нас соя, ну, нехай буде по 10 гривень. Тобто тонну 800 на 10 гривень ми отримаємо 18 тисяч гривень. Якщо ми збирали зернові і вийшов гектар десь 2400, ну рахуємо 2,5 тисячі. 2,5 на 6, тобто, щоб зібрати 6 гектарів, необхідно заплатити 15 тисяч гривень. Тепер доцільності ніякої немає. В думках, мабуть, ну, є певні думки. Мабуть, ми його спробуємо переорати. Спало на думку, можливо, тут посіяти озиму пшеницю суцільним полем. Це перша така основна. Але що хочеться сказати цим відео? А цим відео хочеться сказати те, ось я йду по полі, можна побачити, що схожість хренова, вибачте за слово. Чому опади? Хлопці, опади грають велику роль. Посіяли ми тут 12 травня, отримали сходи ми 1 червня. Чому ви отримали 1 червня? А тому що дощик випав після 1 червня. В ніч з 31 на 1 ми десь 2 отримали вже такі сходи. Ну, є ось і такі, пропустили. Друге, за травень, червень, якщо у мене там по місцю Тернопільщина випало десь в сумі 20%, то й травень, червень, липень випало опадів там до 20 мм. Я гадаю, що тут тих і 20 не було, адже тут пару дощиків пропустили. Ну, рахуємо, нехай буде 15 мм. І то буде за щастя.
Ось так. Кошти, які сюди вклали, я не буду говорити, що ми тут робили. Я лише скажу одне. Корчування 21 день, якщо я не помиляюсь, 500 гривень година. Є там десь записи в мене. Те, що мені сказали, щоб я скидали, щоб я оплатив. 21 день в день що ми робили? Ми робили 8 годин, 8 на 500, ну, грубо говоря, 3000. Ну, якщо я не помиляюсь, там 1800 доларів. Долар по 27 чи по 28, щось таке. А є і ось таке. Якби ось вона така вся була, можна було б навіть не рахувати, можна було б навіть збирати. Але такої у нас площі дуже-дуже мало. Це лише корчування території. Те, що ми не встигли зробити, це великий дуже мінус. Ось, до речі, хлопці молодці справилися, вже виорали тут. Радий за них. Що далі? Далі дисковка. Наймаємо дисковку. На дисковку пішло куча солярки і порядка 10 тисяч гривень за роботу заплатив. Далі, сюди ми закопали тонну сої. Тонна сої, хай буде, я міг її здати, так як всю іншу по 500 доларів. Хлопці, що я хочу сказати? Не завжди те, що ми робимо, як фермера, ми можемо отримати з цього певні прибутки. Інколи це буває навіть дуже капітальний вліт. Ще пару років назад теж така ділянка, і ми попали з посівом пшениці. Коли ми зібрали 300, ні, може більше, може десь до 400 кг пшениці з гектара, частину передіскувавши, частину <laughs> лише залишився. Ну, і тоді тонна нітроамофоски можете порахувати, і 2 тони селітри на підживлення пішло. Що хочеться побажати? Побажати хочеться, щоб менше такого негативу було, як я зараз відчуваю. Адже з цього поля, я гадаю, що нічого не буде. Найближчі дні будемо приймати кардинальні рішення. По поводу цього, можливо, таке щось зробимо. Переоремо це все. І спробуємо вже підготувати під іншу культуру. Ось тут гарно виглядає, та, і висота прилічна, все звідси, а туди вниз спускаєшся, там вигляд ніякий. Всім добра.
Хочеться сказати, що перемога обов'язково буде за нами. Ми неодмінно переможемо, виженемо клятих москалів до себе. Ось навіть є і такі. Не вигоріло все повністю. Всім високих показників урожайності і до нових відео. Ще раз, не завжди нам все вдається. Інколи краще ці гроші можна було вкласти в щось з того, що можна отримати певні прибутки. Йдемо дивитися, йдемо бачити, можливо, ну, надія, можливо, дощик щось вирівняє, але навряд. Всім до побачення.